Здравствуйте, шановні українці і наші друзі! Сьогодні обзор сорту Шоколадний мармелад. Цей сорт не дуже відомий, але він вартий того, щоб його посадити. У нас був обзор сорту «Основні кольори». Так от, сорт Шоколадний мармелад схожий на нього за кольором плодів. Вони теж округлі, жовто-коричневі, відмінність в тому, що в основних кольорів коричневі смуги і штрихи вздовж плоду, а у шоколадного мармеладу суцільне коричневе забарвлення. А іще в шоколадну мармеладу плоди крупніші. Тепер конкретно про цей сорт. Він низькорослий, урожайний, кущі висотою біля 1 метра. В теплиці вони виростуть до 1,3 метра, а у відкритому ґрунті біля 80 см. Їх обов'язково треба підв'язувати. Плоди ростуть гронами. Вони округлі, деякі трохи приплюснуті, вагою до 150 грам. Цей сорт, як і всі сорти з антоціаном, особливо потребує сонця, тому садити його потрібно на сонячному місці. Колір плодів різний, навіть в одній кисті. Одні плоди повністю коричневі, з жовтим п'ятном у плодоніжки, інші половина жовта, половина коричнева. Колір плодів залежить від їх освітлення. М'якоть у плодів світло-жовта, з легким зеленуватим відтінком. Вони соковиті, мають солодкий, десертний, збалансований смак. Стінки у плодів тонші, ніж у сорту основні кольори, але досить щільні, тому їх призначення споживати свіжими, консервувати і прикрашати різні блюда. Ми закінчили обзор. В слідуючому відео будемо знайомитись з чудовим сортом від Бреда Гейтса зі США Persuasion, на українській мові «Переконання». Здоров'я і миру, зустрінемось через тиждень.